Коломийський експериментальний завод «Прут» ймовірно перейде у комунальну власність громади міста. Нагадаємо, це державне підприємство Міністерства освіти України займалося виробництвом технічних засобів навчання і меблів для навчальних закладів. Проте вже близько півтора року воно припинило свою діяльність. Тепер цей об'єкт у центрі Коломиї включений у план приватизації. Деталі в сюжеті Надії Плюхіної.
Півтора року тому на експериментальному заводі «Прут» був призначений новий директор. Його кандидатуру не погоджували органи місцевого самоврядування. Це прерогатива Міністерства освіти. За цей час підприємство повністю занепало.
Він навпаки створив дуже багато проблем на цьому заводі. Ним займається сьогодні вже і прокуратура, бо є невиплата зарплати, якась виникла там кредиторська заборгованість досить суттєва. І ми почали працювати в тому руслі, щоб попробувати змінити, якось повпливати на ситуацію. На жаль, на державне підприємство ми впливу маємо мало. І виникла ідея Михайла Васильовича Вишиванюка попробувати забирати цей завод в комунальну власність. За цю роботу взявся Богдан Петрович Дичинський, депутат обласної ради. На сьогоднішній день всі документи на передачу цього заводу подані в Міністерство освіти. Там є співпраця, яку влаштував Богдан Петрович Дичинський. Не хватало лише одного рішення сесії.
Мова йде про погодження від громади взяти цей завод у комунальну власність. Депутати, як представники громади, таке рішення прийняли на позачерговій сесії. Окрім того, погодження має дати Фонд державного майна, Міністерство фінансів і Міністерство економіки, розповідає Ігор Слюзар.
Після цього Міністерство освіти передає на рішення Кабінету міністрів. По рішенню Кабінету міністрів передають завод в комунальну власність, створюється комісія для прийняття. Якраз буде визначено, чому створена та кредиторська заборгованість, чи вона є фактичною, чи вона є надуманою, це будуть вже визначати правоохоронні органи. Такі підприємства передаються з пасивами і активами. Актив – це є нерухомість, пасив – це є борги, які створені тим підприємством. Місто все на себе бере, все разом. Стартовим майданчиком для виробництва було би місто Коломия, Коломийський район, Івано-Франківська область. А вже далі розвивати виробництво.
Тут коломийська влада разом із громадою планує створити сучасне підприємство, яке б забезпечувало потреби як мінімум коломийських закладів освіти. Тобто профіль заводу наразі змінюватися не буде. Але рішення приймають депутати. Доля заводу «Прут» в Коломиї за місцевими обранцями.